Вітаю! Подумайте зараз про свій рід. Подумки зверніться до вашого янгола-охоронця, до хранителів вашого роду, до духів вашого роду. Зосередьте свій внутрішній зір на вашому серцевому центрі, відчуйте своє серцебиття. А я для вас поворожу на картах таро на таку тему. Це буде послання для вас. Блага вість від вашого янгола-охоронця. Буде два варіанти – для жінок і для чоловіків. Ви можете подивитися всі два варіанти. Якщо ви жінка, то варіант для жінок – це блага вість від вашого янгола-охоронця для вас. А варіант для чоловіків – це буде блага вість для вашого коханого чоловіка або для вашого сина. Якщо ви чоловік, то варіант для чоловіків – це буде блага вість для вас від вашого янгола-охоронця. А варіант для жінок – це буде блага вість від янгола-охоронця, яка належатиме вашій коханій, ну, для вашої коханої жінки або для вашої доньки. Варіант для жінок, варіант для чоловіків. Жінок, чоловіків. Для жінок, для чоловіків. Отже, я ще раз повторюю, якщо ви жінка, то це блага вість для вас, а це блага вість для вашого коханого чоловіка або для вашого сина. Якщо ви чоловік, то це блага вість для вас, а це блага вість для вашої коханої жінки або для вашої доньки. Я починаю. Отже, блага вість від янгола-охоронця для жінок. Якщо у вас є якісь ваші творчі плани або задуми, вам янгол-охоронець говорить про те, що ви знайдете в собі сили і обставини складуться таким чином, що всі перепони, які, всі проблеми, які вам заважають у реалізації ваших творчих якихось задумів, вони будуть зруйновані. Ось цим мечем вони будуть розрубані. І у вашому житті нарешті запанує баланс. Не переживайте, дуже скоро, от просто дуже скоро, в найближчі тиждень-два, ви отримаєте, будь-якісь обставини так складуться, що ви зможете вирішити ті проблеми, які заважали, скажімо, вашій творчій реалізації.
Якщо а, ви чоловік, і тоді це блага вість для вашої або коханої жінки, або для вашої доньки. І вона є така. Жінка, яку ви кохаєте, вона є дуже творчою особистістю насправді. Але ви повинні їй допомогти подолати якісь перепони. Ви маєте стати оцим, оцим її захисником. Так, тут зображений паж, але подивіться, який він сміливий, який він рішучий. Він уже підняв меч угору, аби, аби вже когось захистити, вирішити якусь проблему. Тому якщо у вашої, ви знаєте, що ваша кохана жінка має якісь творчі плани, будь ласка, допоможіть їй реалізувати ці творчі плани. І ваші стосунки гармонізуються. Ви відчуєте гармонію, баланс, і ваша кохана жінка відчує гармонію, баланс. І якщо у вас є донька, то блага вість для вашої доньки є такою. У вас дуже талановита дитина. Допоможіть їй реалізувати її творчий потенціал. І вона буде щасливою, вона буде в балансі. Отже, варіант для чоловіків. Якщо ви чоловік, то блага вість для вас така. Ви зараз відчуваєте, ви або зараз, або дуже-дуже скоро ви відчуєте певний імпульс, якесь бажання щось зробити. Можливо, щось таке, що не є типовим для вашого характеру. І вам ваш янгол-охоронець говорить, так, беріть, робіть, тому що це ваш шанс. Це ваш шанс вийти із мороків, із сумнівів, із страхів, подолати всі негативні програми, які сковують вашу душу. Вийти, це, це шанс вийти з депресії, це шанс, шанс нарешті розібратися з вашими страхами. Ось цей імпульс. Це імпульс творчий, це імпульс, а це щось несподіване. Прийняти якесь рішення. Вам говорять так, дійте, це ваш шанс. Якщо ви жінка, то блага вість для вашого коханого чоловіка є такою. Ваш коханий чоловік, він в якихось страхах і сумнівах. Але ви дуже скоро помітите, що у нього з'явиться якийсь імпульс, і він захоче щось, щось зробити, можливо, змінити роботу, можливо, якась ідея у нього виникне, і вам говорять, підтримайте його. Тому що це шанс вашого коханого чоловіка бути щасливим, великий шанс, і вийти з цих страхів і мороків. І так само це для вас, для вас великий шанс отримати поряд із собою сильного чоловіка, який вже не буде пажем, таким пажем, а який зможе взяти оцей туз пентаклів і далі прорости в короля і далі перерости в імператора для вас. Якщо у вас є син, то блага вість для вашого сина така. У вас підтримайте вашого, вашого сина в якомусь починанні. Може бути у вашої дитини імпульс на щось, щось зробити. Вам буде страшно. Ви подумаєте, Боже, дитина моя, куди ж ти лізеш? Ти ж можеш помилитися. Підтримайте його. Підтримайте. Ваша підтримка – то велике, то отой дар, оцей великий дар, ваша материнська любов, ваша підтримка вашої дитини, його імпульсу, його прояву якогось, щось реалізувати. Це отой пентакль, який самі боги, вищі сили передають через вашу материнську любов вашій дитині, вашому сину. Янгол-охоронець говорить, що а, ваша материнська любов, вона є, вона його оберігає, захищає, але ви повинні його підтримувати, вашого сина. Допоможіть йому, допоможіть йому вийти з мороків, вийти зі страхів. Допоможіть. У вас дуже сильна, дуже яскрава, талановита дитина. Не бійтесь. Він не помилиться. З вашою любов'ю він не помилиться. Він все зробить правильно, просто підтримуйте його. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я дякую всім родам, які е, прийшли на це ворожіння. Дякую янголам, які передали цю благовість для вас. Я закриваю це ворожіння. Бережіть себе.